Я не знаю, чого я хочу. Щось хочеться мені в житті по-другому, щось хочеться себе знайти, але я не знаю як, не знаю, що робити. Дуже багато хто каже в інтернеті, що знайди себе, що всі відповіді в тобі, але що мені робити, я прям уявлення не маю. Це була я. Це були мої думки, і я прям дивилася всякі відео і думаю, блін, ну я не знаю, що я хочу, я взагалі не знаю. Як часто ви чули в інтернеті, що всі відповіді в тобі? Ти сама знаєш про себе все найкраще. Тобі ніхто не розкаже, що ти хочеш, тільки ти знаєш про себе найбільше. Як часто ви це чули в інтернеті? Як часто ви це бачили, можливо, якісь відео в Тіктоці, чи в Ютубі, чи слухали десь, чи від когось чули? І для мене це було прям капець, як незрозуміло. Все, що я думала, та ні, в мене немає, типу, чогось такого, що я хочу. Але що я зрозуміла пізніше, спустя роки, ладно, <laughs> декілька місяців пройшло, що насправді дуже часто є таке, це, я думаю, знайомо багатьом з вас, що ми насправді знаємо, чого ми хочемо. Просто ми це в собі блокуємо. Ми це собі не дозволяємо, ми це боїмося через те, що думаємо, що це бажання, можливо, якесь дивне, можливо, не сприяє, можливо, нашому навколишньому середовищу, можливо, це щось таке дике і, можливо, знаєте, взагалі зона нашого комфорту, щось, що ми не уявляємо, що як я, щоб це робила. Але, знаєте, от в серці от хочеться цього, але оці от всякі рамки, які ми собі встановлюємо, воно не дає. І що я можу сказати, що це просто такі потужні рамки через те, що от я не раз говорила, що треба робити, що не бійтеся, живемо один раз, типу, виходьте з зони комфорту. І це багато хто говорить. Але, щоб ви розуміли, 2 дні тому я так виплакалась через те, що я розумію, що я дуже багато чого знаю. Але те, що ти це знаєш, а отам десь вообще в найінакшому континенті стоїть те, що ти робиш це. Через те, що величезна різниця між оце, знаєте, якась грань. Оце я знаю, а тут я роблю. І треба, знаєте, настільки постаратися, щоб про ню крізь ню проритися. Для деяких людей, типу, це легко. А от для мене, я розумію, що це прям було капець як важко. От просто я боялася закинути це от сторіс в інстаграмі, яке я закинула була пару днів тому, що все, я сьогоднішнього дня блогер. Ну, типу, не то, що, знаєте, це саме таке слово, все таке, якесь таке непонятне. Я себе протягом декількох років, от розумію це бажання всередині, що хочу щось знімати. От хочу, знаєте, просто закидати все, що відбувається в моєму житті, просто бо це прикольно, просто через те, що мені це подобається, це моя сторінка, це моє життя, я живу один раз. Але от прям щось реально зробити, це мене стримувало. І це просто капець, яке неприємне відчуття. Я, до речі, навіть читаю книжку, що «Роби це наляканий». І я прочитала, звісно, трошки менше половини, але що я можу винести?
Що я чогось думаю, що просто всій книжці це пише, що робити це. Поки ти цього не зробиш, ти не буде результату. Тобто ми можемо, знаєте, все життя себе відговорювати, що та ні, ладно, не буду, або займатися чимось інакшим, але всередині мати це відчуття, знати, що ти хочеш, але себе чимось іншим це замінювати, чи це інакша справа, чи це просто себе забивати якимось що-небудь, якимось мотлохом, якимись серіалами, соцмережами, їжею, просто щоб не зустрітися з цим бажанням всередині. І ми можемо все життя витратити на те, щоб боятися себе почути, щоб прислухатися і діяти стосовно того, як хочеться, знаєте, всередині нас, що нам серце підказує. Але на кінці дня, на кінці життя, знаєте, так як я бачила в тіктоці відео, що бабульок питається, що про що ви найбільше жалієте в житті. І здебільшого їхня відповідь була, що я жалію, що я тоді хвилювалася через їхню думку. Я жалію через те, що я це не зробила, через той страх чи ще щось. Тобто ви можете боятися, ви можете замінювати, ви можете все життя жити типа нормально, але якщо ви живете і це бажання знову і знову випливає, тобто думки про те, блін, може треба було то зробити, може то треба було, а може тоді треба було, а чого я боюся, а якби я тоді почала, бо то би життя було класне. Тобто якщо такі думки спливають протягом довгого часу на рахунок однієї справи, все. Це ваше. Це воно. Ви можете все життя себе від цього відговорювати, але ви будете жаліти. В кінці життя ви будете так, як ті бабульки, які будуть казати, що я жалію, чого я це не зробила. Я жалію, чого я слухала чиюсь там думку і це не почала. Тобто страх – це така штука, що я просто не можу передати. Для деяких вона переноситься, знаєте, так більш легко. Тобто в одних є страхи почати, а другі можуть піти сказати, що хоч кому хоч. Тобто це вже, знаєте, більше залежить від самої людини, типу, чи люди навколо неї настрашені, чи ні, чи діють, чи проявляються так, як вони хочуть, чи постійно жаліються, чи вона, які вона рамки має, наскільки собі все дозволяє, наскільки дослухається до себе. Але суть в тому, що поки ми не почнемо діяти, як хочемо ми, ми проведемо це життя, можливо, буде здаватися, що нормально, але через декілька років чи в старості ми будемо жаліти, що чому я тоді не дослухалась до себе. В кінці життя чи в кінці дня ми будемо повертатися і думати, блін, чого я це не зробила? Чому я себе не послухала? В цій книжці просто розповідається декілька видів страхів, типу страх відмови, страх, що нічого не вийде, страх, типу, знаєте, як це називається? Ну, той, що слідкує за правилами, що боїться щось порушити, наприклад, відкрити щось, а вдруг я там якісь там закони соблюду і щось соблюду, і щось не так відкрию, ну, типу, якщо це якийсь там заклад, якийсь свій бізнес, траля-ля. І що просто робити, це є пару питань, які можна собі задати і які допоможуть Не то, щоб проробити, а типу зрозуміти, чому я це боюся і як це подолати. Я, напевно, прикріплю десь тут ці питання через те, що, ну, питання — це справді, якщо на них відповідати, і якщо справді присвятити час, щоб сісти, відповісти на кожне питання, то воно справді може мати сенс. Але, знаєте, я таке, я була не раз читала книги всякі, чи просто десь бачила в Тіктоці якісь, знаєте, шаблони, там, де питання для самоаналізу, і собі просто пройшлась по питаннях, розумію, що ага, окей, і все, і типа нормально, понятно. Але якщо ви хочете щось проробити, змінити, то треба справді відповідати, сісти, подумати і виписати. Чи хоча б усно просто собі сформулювати думку на питання, дати відповіді. І тоді вже можна розбити мрію, коли ви вже розумієте, що окей, це не так страшно, можна тоді вже, знаєте, розбити цю мрію на маленькі кусочки, і не треба зразу йти на Еверест. Можна просто там піти на горбочок якийсь вийти, типу. Якщо вас протягом довгого часу мучить це відчуття, що я хочу це зробити, на рахунок чогось конкретного, що так, я хочу це зробити, так, мені це подобається, я хотіла би це спробувати, то доки ви себе не переборете, доки ви не почнете йти до цієї мрії, яка сидить у вас в серці, доти ви будете відчувати відчуття жалю. Ви можете себе забивати чим хочете, ким хочете, і замінювати собі, знаєте, старатися себе намахати, але доки ви не зробите, відчуття жалю буде вас переслідувати. Того, якщо ви щось відчуваєте, що ви хочете протягом довгого часу, це воно, ребята. That's it. Забула сказати, я Діана, ви на каналі Secret Diary D, і я розумію, що страхи є. Страхи — це капець як страшно. І якщо в мене є цей страх, я можу жити з ним з відчуттям провини і жалю, що я боюся, що це страшно, або я можу спробувати, навіть якщо не вийде, це буде просто підлітковий досвід, з якого я буду угорати, або це буде моя кар'єра, якою я буду займатися. Тобто попробувати варто. Таке. Коротше, надіюся, ви зрозуміли цей посил і візьмете для себе щось корисне. Для вас це, надіюся, відео було корисне. А я дуже дякую вам за прослуховування, за перегляд. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Всім па-па. Залишайте коментарі, мені дуже приємно. <laughs>